двадцять дві ракети різних типів, зокрема аеробалістичні, та понад чотириста шістдесят дронів застосували росіяни проти України, повідомив президент Володимир Зеленський. Відомо, що чотири безпілотники залетіли до Молдови та Румунії. Саме тому всі партнери мають не забувати, що кожного дня треба рятувати життя, підкреслив глава держави. І додав, що зброя та П П О важливі, як і санкційний тиск на країну-агресорку. До чотирнадцяти зросла кількість поранених у Києві, восьмеро людей ушпиталили, серед них одну дитину, шестеро людей загинули, повідомив міський голова Віталій Кличко. З ночі до ранку ворожа армія масово атакувала місто, пошкодження зафіксовані ще у кількох районах столиці. Зокрема, в Печерському росіяни влучили у двадцятиповерховий, двадцятидвохповерховий житловий будинок, зруйновані з четвертого по восьмий поверхи. У Дніпровському районі вдарили в дев'ятиповерхівку. Внаслідок нічного обстрілу в Києві тимчасово обмежили теплопостачання, зокрема для Печерського та Голосіївського районів і частини Шевченківського, Солом'янського, Святошинського, Дарницького та Дніпровського. Крім цього, у столиці ввели аварійні відключення світла. І до чотирьох збільшилася кількість травмованих на Київщині. Серед них чотирнадцятирічна дитина, яка дістала численні поранення в Білій Церкві. Її ушпиталили, повідомив голова обласної військової адміністрації Микола Калашник. У Броварському районі травмовані троє людей. Вони також під наглядом медиків. Загалом наслідки атаки фіксуються в чотирьох районах області. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, автомобілі, складські приміщення, господарчі споруди та виробництва. А на Черкащині окупанти вдарили дроном по житловому будинку. Спалахнула пожежа, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вибуховою хвилею повибивало вікна ще в кількох сусідніх оселях. Загалом в межах області збили п'ятнадцять російських дронів. Минулося без травмованих. На Дніпропетровщині росіяни вдарили дроном та артилерією по приватному будинку і автозаправній станції, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог поцілив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадах. Унаслідок атаки дрона на Миколаївську громаду понівечена інфраструктура. Загиблих і постраждалих немає. А от шестеро людей травмовані на Одещині, серед них двоє дітей. Армія окупантів масово атакувала регіон безпілотниками, повідомив очільник області Олег Кіпер. Унаслідок обстрілу пошкоджені об'єкти енергетичної та портової інфраструктури. Рятувальники та аварійні служби продовжують працювати на місцях, ліквідовуючи наслідки російського удару.
Міністр сухопутних військ США Деніел Дріскол вчора зустрівся в Абу-Дабі з російськими представниками для обговорення мирного плану. Про це повідомляють сі бі сі, сі бі ес News та Financial Times. Продовжать переговори і сьогодні. За даними журналістів, Київ був заздалегідь поінформований про ці контакти. Незабаром також може відбутися зустріч Дріскола з керівником української розвідки Кирилом Будановим. Нагадаю, минулого тижня міністр сухопутних військ США презентував президенту Володимиру Зеленському мирний план Дональда Трампа.
So many, you know, so many details from different countries and, uh, and companies, and it's so important
Переговори щодо припинення війни в Україні були продуктивними, але залишається кілька розбіжностей.
if it's possible.
Таку е, заяву зробила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Також вона зазначила, що зустріч президентів США та України цього тижня не планується. Левіт додала, що Дональд Трамп тисне на обох лідерів. Президент США хоче, щоб ця угода була укладена якомога швидше, прокоментувала вона дедлайн американського лідера. Раніше він називав дату двадцять сьоме листопада, тобто через два дні. У Львові презентували книгу Ольги Волинської «Мистецтво проти артилерії. Українські митці на війні». Видання містить п'ятнадцять інтерв'ю з українськими письменниками, театралами, експертами. Через власні історії вони розповідають світові про роль творчості під час повномасштабного вторгнення Росії.
Дуже мало знають митець.
Книгу надрукували двома мовами – англійською та німецькою, і уже презентували під час туру Європою у Норвегії, Німеччині та Австрії.
Глибока, я сподіваюся, як і всі інтерв'ю літератури, ми реально хочемо розказати Але знаєте, коли я розповідаю про війну, першочергова мета була працювати з європейськими аудиторіями для того, щоб вони розуміли, що відбувається, що це за війна і як сьогодні українці опираються.
Проєкт вдалося реалізувати за підтримки Європейського Союзу в межах програми House of Europe.
І дійсно основний посил те, що попри всі виклики, попри хаос війни, руйнування, величезні втрати, коли агресор намагається знищити саму суть української ідентичності, українські митці продовжують творити.
Це якби справляє враження, справляє враження, і люди більше розуміють і більше чуттєво, емоційно підходять тоді до цього. І для нас це дуже важливо, тому що таким чином за межами країни в Європі формується, в інших країнах формується підтримка України.
Телеканал «Еспресо» і благодійний фонд «Весна» просять вас долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сто десятої і сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад, а також сорок сьомої. Збираємо на дрони, реби і пікапи. Це те, що потрібно для того, аби виконувати бойові завдання. І також це великий шанс для наших захисників повернутися додому, до своїх рідних живими. Мета у нас велика і амбітна – шість мільйонів гривень. Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас із вами.
І на цьому це всі новини. Дорогі друзі, дякую, що залишаєтеся з нами. Далі працюватиме в етері «Еспресо» інформаційний маратон.